Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, шосте січня. До нового року залишилося всього триста шістдесят днів. Ще так багато часу для досягнень, випробувань і, звісно, відпочинку. Понеділок – це старт нового тижня, тож починаємо його з енергією. Нехай цей день буде для вас точкою росту, а не просто черговою сторінкою календаря. Ми починаємо Р про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх цілий набір. По-перше, сьогодні день технологій, час оцінити, наскільки ви залежні від свого смартфона. Можливо, ваш тостер уже хоче з вами поговорити, а ви навіть не помічаєте. Також сьогодні день прибирання ялинки. Так-так, настав час сказати своїй ялинці дякую за службу. Якщо у вас штучна, просто сховайте її на балкон, а якщо справжня, то акуратно винесіть її з квартири, не перетворивши весь дім на сосновий хаос. Ну а ще сьогодні Водохреща. Українці тепер святкують це свято саме шостого січня. Якщо вирішите зануритися в ополонку, не забудьте, що це не лише для сміливості, а й для віри у себе. Але якщо зима вирішила побути теплою, то, можливо, все це перетвориться на звичайний заплив у калюжі. Ну, а найприємніше свято сьогодні – це День обіймів. Подаруйте комусь теплі обійми, навіть якщо це ваша кішка, яка зробить вигляд, що ненавидить це. Ну і за традицією також вітаємо іменинників. Сьогодні це Лідія, Агафія, Пилип, Клавдія, Марія та Андрій. Бажаємо вам такого запасу натхнення, щоб вистачило на весь рік. Хай цей день буде особливим, як ваші імена. Ну а тепер рубрика «Гороскоп» та рубрика, яку чекають багато з нас з нетерпінням. Овен. Ваш понеділок почнеться з ідей, але не забудьте записати їх, поки вони не втекли, як новорічні обіцянки. Телець, вам сьогодні краще уникати конфліктів, особливо з ялинкою під час її прибирання. Близнюки, вас чекає натхнення, але спочатку кава. Обійміть свій улюблений кухоль для підсип... Обійміть свій улюблений кухоль для підсилення ефекту. Рак, зірки кажуть, зробіть щось корисне для когось, навіть якщо це буде прибирання ялинки замість сусіда. Лев, час сяяти, але не тільки на селфі, спробуйте надихнути когось своїми ідеями. Діва, понеділок – це день для системності, навіть якщо це просто систематизація святкових подарунків. Терези, ваша енергія сьогодні особливо сильна, тому не марнуйте її на лінощі. Скорпіон, сьогодні у вас день обіймів, і це не тільки про людей, обійміть своє життя. Стрілець, час для експериментів, можливо, ви навіть вигадали спосіб, як не розсипати голки Стрілець, час для експериментів, можливо, ви навіть вигадали спосіб, як не розсипати голки ялинки по дому. Козоріг, зробіть щось неочікуване для себе, наприклад, приберіть ялинку раніше, ніж у лютому. Водолій, вас чекає приємний сюрприз, якщо ви будете відкриті до світу, або якщо заглянете під ялинку ще раз, якщо її досі не прибрали. Ну і риби, ваш день буде сповнений гармонії, головне не пересічні, Головне, не перечепіться через новорічні гірлянди. А тепер у нас прогноз погоди. Сьогоднішня погода – це як ваш настрій після свят. Трохи похмуро, трохи сонячно, сонячно, трохи похмуро, трохи сонячно, але з надією на краще. Одягайтеся тепло, навіть якщо на вулиці тепло, краще перестрахуватися, ніж стрибати в ополонку у шортах. Ну і декілька порад, якщо сьогодні викинете ялинку, наступного року її буде легше зібрати. Також не обіймайте людину, яка явно не в настрої. Обіймання може перетворитися на боротьбу, яку ви, можливо, виграєте. Ну і головне, народ, сьогодні починається новий етап, перший понеділок після свят. Ви ще на перехресті між спогадами про ялинкові вогники та планами на рік, але саме зараз найкращий час створити собі ритм. Понеділок – це старт, а не фініш. Не намагайтеся виконати весь план року за один день. Важливо почати з малого, складіть список справ, визначте найважливіше і дійте. Ви можете відчувати, що робочі дні не такі яскраві, як святкові дні, але правда в тому, що саме у звичайні дні ми будуємо фундамент для великих перемог. Пам'ятайте, перший крок завжди найважчий, але як тільки ви його зробите, рух стає природним. Тому перестаньте чекати понеділка з правильного тижня. Ось він, ідеальний день, щоб все почати. Дійте. Ну, а я, в свою чергу, дякую вам, що почали свій день зі мною. Не забувайте обіймати своїх близьких, навіть якщо це ялинка, яка ще стоїть у вашій кімнаті. До завтра, друзі, бережіть себе і тих, кого любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.